Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Вітаю всіх, хто в цей час долучився до нашої програми «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження, місто Вижниця. І моє бажання, щоб сьогодні віра дійсно поєднувала нас з Богом, щоб ми дійсно ставали ближче до Бога, щоб ми дійсно наближались до того, хто створив нас і дав нам життя. Моє бажання, щоб кожен із вас сьогодні запитував, на які, на якій я відстані або де я знаходжусь. Крім того, ми сьогодні зобов'язані питати себе, хто ми є, які ми є перед Богом. Сьогодні я хотів би запропонувати для наших роздумів досить важливе звернення. Звернення, в якому відкрито було стан церкви, і коли було відкрито самим Богом і озвучена характеристика стану цієї церкви, як на мене, це саме страшний діагноз, який можна тільки собі представити. На запитання «Хто я?» сьогодні відповідають по-різному. Я не питаю, як звати тебе, яке прізвище у тебе сьогодні. Я не питаю, який статус в суспільстві, і я не питаю про статки матеріальні. Я не питаю не про те, що ти придбав, що ти втратив. Я питаю, хто ти перед Богом. На запитання, хто я перед Богом, я відповідаю про себе, я Його творіння. Він мене створив і післав на цю землю. На цій землі він має унікальний і особливий план для мене. Цей план він відкриває мені через своє слово, через Біблію. Коли він відкриває мені, він відкриває не тільки початок, суть і кінець, він відкриває про мою відповідальність. І останнє, що важливо, ким повинен я стати, зважаючи на задум Божий? Ким повинен я бути? Я повинен бути тим, що для мене запланував Бог. Але сьогодні на запитання «Ти християнин?» Напевно, відповість кожний так. Який ти християнин? Уже відповідає, не твоя справа, нам не дано судити. Ми не можемо судити, хто ми є. Нас буде судити Бог.
Так от вся помилка наша в тому, що ми не судимо самих себе сьогодні. Ми не даємо чітку відповідь, хто я, який я християнин, живий чи мертвий. Два слова, котрі сьогодні я буду використовувати, характеризуючи це звернення до церкви. Звернення «ти християнин живий» чи «ти християнин мертвий». Що свідчить про твоє життя у Христі? І що говорить, що ти мертвий християнин? Насправді, ця тема досить різка. Насправді, ця тема досить відповідальна. Цю тему можна нівечити, не приймати. Але це слово, котре походить з небес і було звернене до однієї з церков. Я переконаний, що сьогодні в наш час Бог звертається до багатьох-багатьох церков і людей. Запитує кожного індивідуально і особисто, хто ти є, який ти християнин, ти живий чи ти мертвий. Я пропоную читати Слово Боже, книга Об'явлення Івана Богослова. Третій розділ. Я буду читати перший вірш і нижче. До ангела церкви в Сардах напиши: оце каже той, хто має сім Божих духів і сім зір. Я знаю діла твої, і увага, що маєш ім'я, ніби ти живий, але ти мертвий. Ти називаєшся живим, но суть і справді ти мертвий. Тому будь чуйний, решту зміцняй, що мають померти, бо я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом. Отож пам'ятай, як ти взяв, почув, бережи і покайся. А коли ти нечуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти знати не будеш, якої години на тебе прийду. Ти маєш і в Сардах кілька імен, що одежі вони не опоганили, і в білій одежі ходитимуть зі мною, бо гідні вони. Переможець зодягнеться в білу одежу, а ймення його я не змию із книги життя. Зверніть увагу на це велике звернення, яке говорить до нас Бог. Насамперед, Він каже, я знаю діла твої, я знаю, хто ти є.
Я хочу сказати сьогодні кожному із вас, усвідомте, що Бог знає абсолютно все про вас. Бог знає таємні гріхи, Бог знає таємні справи, Бог знає все, що ви приховали від людини. Що ви приховали, чоловік може приховати від дружини, дружина може приховати від чоловіка, діти можуть ховати від батьків чи навпаки. Ми все спроможні, майже все, заховати, зробити таємним перед людьми. Бог каже, я знаю все. Так от, коли я знаю все, озвучую тобі твій справжній стан. Ти називаєшся християнином, ти називаєшся моїм і по імені звешся, але ти насправді мертвий. В тобі мого нічого нема. Чому? Яка причина для мертвого стану? Справа в тому, що ми сьогодні на прикладі цього звернення ми будемо говорити про те, що оживляє людину, що робить її справжньою і живою, що може людину умертвити сьогодні. Це сьогодні досить відповідально. Він сказав, пам'ятай, як ти приймав, як ти жив, які були перші твої почуття і твоє ходження за Богом. А потім ти залишив моє слово і не зберігав. І тому ти сьогодні мертвий. Отже, сьогодні я пропоную побачити тему «Виконуй Слово Ісуса Христа». Навіщо я повинен виконувати Слово Ісуса Христа? Оскільки ключова думка звернення до цієї церкви є «ти називаєш себе живим, але ти мертвим», то саме з цієї причини ми говоримо про виконання Слова Ісуса Христа. Текст, котрий ми читали, досить стривожено звучить сьогодні до кожного із нас. І, напевно, сьогодні багато тисяч людей, багато сотні людей називають себе по імені християнин, але в душі Бог говорить, ти мертвий, ти не маєш життя в собі, життя в тобі мого немає. І так, три логічні кроки, які можемо сьогодні окреслити для дослідження. Як представляє себе промовляючий до церкви? Він каже, той, хто має сім Божих духів і сім зір. Представлення завжди відповідно стану церкви. Ми повернемося, чому Христос представляв себе до церкви, яка мертва, а претендувала, що жива, що Він каже, маю сім Божих духів і сім зір. В якому стані вони знаходились, ми вже назвали стан мертвий.
І по причині якого вони стали мертвими? По причині того, я не знайшов твоїх діл закінченими перед Богом. Ти почув слово, і ти його прийняв, але ти не продовжував його виконувати. Тому ти став мертвий, а ім'я залишилось. Що очікує тебе у такому разі? Коли ти не чуйний, то на тебе прийду, немов злодій, і ти не знати будеш, якої години на тебе прийду. До речі, вислів «прийду як злодій» згадується неодноразово в Біблії, особливо в Новому Заповіті. І сьогодні я запропоную роздуми, до кого прийде Бог як злодій. Коли сказано, що до тебе я прийду як злодій, то це лишень до окремої категорії людей. До тебе прийду як злодій. Про церкву в Сардах ми вже дещо охарактеризували. Але я хочу сьогодні на основі більше звертатись до нас. Ким ти сьогодні називаєшся, мене і Бога не цікавить. Чому? Називаєшся ти по імені своєї деномінації, чи ти називаєшся по імені окремої своєї церкви, чи ти називаєшся загальним іменем християнства, ти християнин. Насправді це не так важливо. Важливо, що у твоєму серці. Важливо, чи в тобі є життя, чи ти насправді живеш життям Ісуса Христа. Подивіться, що церква мала гарне ім'я, але не чуйна, тому не пильнувала. Далі сказано, що не закінчила діла перед Богом, тобто було, був початок, але не було продовження. На жаль, багато людей сьогодні попадають в цю категорію людей. Люди чують про Бога і з радістю відгукуються на поклик Божий. Відкривають серця, відкривають свій дім для Бога, відкривають для того, щоб служити Богу. А потім приходить час, проходить певний відрізок часу, і люди починають займатися знову своїми світськими звичками, своїми світськими справами. І тому Бог каже, ти не закінчив, ти лише почав і зупинився. І тому ти сьогодні є мертвий. А справа в тому, що ця церква, коли приймала Слово Боже, після того, каже, забув, що приймав і що чув. І тому по цій причині, саме по цій причині використовується фраза, що до тебе прийду як злодій. Злодій іде лише до тих, хто не пильнує. Злодій іде лише до тих, хто не чекає. Злодій не може йти до людини, котра пильнує, очікує. Бо злодій знає, якщо хазяїн пильнує, він Він прийде і буде мати проблеми. І тому ми побачимо, що означає «прийду як злодій». Написано про цю церкву, саму велику трагедію Христос називає: «Ти опоганив білу свою одежу». Біла одежа – це не фізична одежа. Фізичну одежу можна свою попрати і вибілити. Але Христос говорить: я тобі дав свою одежу, а ти її заплямував. І тому ти негідний будеш колись у цій одежі бути зі мною. Бо чому сьогодні ти її заплямував? І останнє, що я хочу, щоб ви добре усвідомили. Усвідомте, будь ласка, що Христос каже мертвому християнину. Твоє ім'я буде змите і викреслене із книги життя. Що це означає? Це означає, що коли будуть зібрані всі народи перед Богом Отцем, і буде в той час величезне дійство проходити перед Отцем і ангелами, я не визнаю тебе. Чому? Я не визнаю, тому що сьогодні ти не належиш мені. Якщо ти не належиш мені, то почуєш одного разу слова. Відійдіть, бо я вас ніколи не знав. Скажуть: Господи, ми ім'ям Твоїм робили великі чуда. Ми ім'ям Твоїм навіть демонів виганяли. Ми ім'ям Твоїм уздоровляли. Врешті-решт, ми ж називались Твоїм іменем. І це заявлять мільйони, мільйони людей. А Христос озвучить: відійдіть від мене, прокляті, у вічний вогонь. Я ніколи вас не знав. Чому? Ваші серця не були поєднані. Мене не задовільняло те, що ви називаєтесь моїм іменем. І тому будь чуйний і зміцняй, щоб не померли решту. А тепер відповідально. Що робить церква, в якої лише є ім'я, але немає життя? Коли Христос каже, що ти носиш ім'я, що ти живий, а насправді ти мертвий, що робить церква? Подивіться, якщо характеризувати досить коротко і чітко, то а, як християнин окремо взятий, так церква в цілому, вони будуть турбуватися лише про матеріальні справи. Зауваж, якщо ти в буденному житті лише працюєш, лише турбуєшся, лише говориш про матеріальні справи, велике питання, чи ти живий християнин. Чому? Ти так довго плануєш жити на цій землі, що навіть не плануєш заробити і інвестувати щось на небо. І це надзвичайно велика трагедія багатьох сьогодні. Дбають про земне, замість того, щоб дбати про небесне.
В двадцять третьому розділі написано, двадцять сьомий вірш, що гарне ім'я ззовні, гарна, а, гарний вигляд, але всередині повно нечистоти. Тому людина мертва не може бути чиста всередині. Мертва людина завжди буде занечищена. Чому? Бо тому що вона не живе Словом. І тому, коли ми сьогодні говоримо «виконуй Слово Ісуса Христа», бо лише воно може тебе оживити. Коли сказано, що Бог є Бог живих, то всі люди, хто є мертві, вони не належать Богу. Як би це радикально не звучало, як би сьогодні воно не звучало дійсно неприємно, в, лю... в Бога немає мертвих людей. Я можу стверджувати, що мертві люди – це не Божі люди. Я говорю про духовних, е, духовно мертвих людей. І тому всі ті, хто мертві, це не Божі люди. Бог є Бог живих, а не Бог мертвих. В Якова написано, що характеризує мертву людину. Мертва людина, коли її віра є мертва. А як ми можемо побачити, чи віра мертва, чи жива? Ми можемо бачити результат її віри, це її діла. І тому, вже коли в Римлян восьмий розділ, десятий вірш ми читаємо, то сказано, якщо дух мертвий, то християнин мертвий. Що необхідно сьогодні нам усвідомити? Нам сьогодні необхідно усвідомити декілька речей. Насамперед, якщо говориться, що дух людини а, повинен жити, то ми повинні побачити, як це проявляється. Якщо дух мертвий, немає зв'язку з Богом. Якщо дух мертвий, в життя всередині нема. Якщо всередині життя нема, то насправді і надії нема. І насправді нема нічого. Є тільки одне. Є ім'я. Хто ти є? Ти називаєшся, можливо, згідно своєї конфесії, можливо, згідно своєї назви церкви, можливо, по-іншому. Бог насправді каже, ти гарно виглядаєш, ти гарно називаєшся, але ти мертвий. В тобі всередині нема життя. Чому? Ти піклуєшся лише про земне, твій дух не має зв'язку зі мною, тебе цінності й пріоритети не мої, твій напрямок у житті зовсім інший напрямок. Коли стосується слова, ти дуже інколи гарно можеш слухати, але коли приходить до виконання, то ти не виконуєш його. Напевно, виникне само Відповідальне і серйозне запитання. Що сьогодні веде людину до мертвого стану? Як сьогодні умертвляється стан людини? Що важливо для кожного з нас сьогодні побачити? Які причини сьогодні Біблія подає для людей як застереження, щоб побачили, що умертвляє людину? І так, що умертвляє людину сьогодні? Шість причин. Насправді, напевно, це не буде новим для нас, але ці правила я хотів, щоб ми досить чітко побачили. І так, якщо ми відкриємо послання апостола Павла до Ефесян, другий розділ, з першого до п'ятого вірша, і будемо з вами читати, то ми знайдемо шість, як мінімум, причин, що робить людину мертвою людиною. Він каже, ви колись мертві були по причині, по причині провини і гріха. Що умертвляє людину сьогодні? Хочу сказати першу тезу. Всякий гріх, незалежно від його характеру, від його вигляду, незалежно ні від чого, всякий гріх завжди умертвить людину. Всякий гріх завжди умертвить її дух. Він умертвить її відносини з Богом. Він зробить людину нежиттєвою. Вона не буде жити і не мати зв'язку з Богом. Тому перша причина, що робить людину мертвою, це її гріх. Друга причина, вони безумовно взаємопов'язані. Звичаї віку цього. Апостол Павло каже, ви колись проживали у світі за звичаями віку цього. У цьому світі, на жаль, більшість звичаїв, більшість принципів і більшість правил, вони гріховні. Чому? Так побудоване людство. Гріх прогресує. Людство відвернулось жити життям самостійним. Коли я говорю життям самостійним, я розумію, що людство хоче йти своєю дорогою. Замість того, щоб слідувати крок за кроком за Богом, люди живуть за своїми правилами і за світськими звичаями. Третя причина – справа в тім, що всі ці звичаї і весь гріх походить лише від одної особи. Це князь цього світу. Біблія називає його сатана або диявол. І тому його воля про те, щоб всі були мертві для Бога і живі для Нього, активні для Нього. І тому воля сатани, котру ми виконуємо, умертвляє нас. І це є третя причина. Але є також і інше – неслухняність Богові. Я думаю, що кожен із вас може сьогодні прочитати детально це місце, зупинитись і пороздумувати для самого себе.
Як сьогодні підкрадається непомітно принцип за принципом до моєї душі? Приходить гріх, звичаї віку навколо, всі так живуть, сатана, я стаю неслухняний для Бога. Більше того, хто б ти не був, хто б ми не були, в кожного із нас в тілі є пожадливість. В кожному із нас є в тілі система гріха. Є система пожадливостей і цінностей гріха, котрі гріх має в собі. І насправді кожен із нас хотів би задовільнити свої пожадання чи свою пожадливість в будь-якій формі. Хтось в інший, хтось в інший і так далі. Але у кожного пожадливість є. Але що треба усвідомити? Пожадливість завжди буде умертвляти нас. І коли ми говоримо, що ти ім'я маєш моє, але ти мертвий, це означає, ти живеш по тілу. Ти пожадаєш тілесного, ти досягаєш тілесного, ти живеш тілесним. І тому це все умертвляє тебе. І останнє, що важливо <clears throat> для кожного з нас усвідомити, воля тіла і думок завжди буде умертвляти людину. Воля тіла і думок завжди буде умертвляти людину. Зауважте, що це є надто відповідально сьогодні. Воля тіло, тіла і лю-, завжди умертвляє людину. Що я хотів би згадати в цьому контексті? В Євреїв дев'ятий розділ, чотирнадцятий вірш написано: мертва людина не може служити Богу. Чому? Мертвий не може служити мертвістю для Бога. А значить, Бог робить попередження. До тебе прийду, як злодій уночі. Я хотів би ще деякий час виділити для того, щоб познайомитись, до кого Бог прийде, як злодій уночі. До тебе прийду, немов злодій уночі. Насамперед, Євангелія від Матвія, двадцять четвертий розділ, сорок третій вірш, злодій іде лише до непильнуючої людини. А коли ми читаємо послання до Солунян, п'ятий розділ, четвертий вірш, то прийде як злодій до тих, хто в темряві. Тому, коли Христос каже, я прийду до тебе як злодій вночі, Христос заявляє чітко, ти живеш у темряві. І коли ти живеш у темряві, то ти не знаєш Бога, а значить, з з'явленням Бога написано, загинуть всі. Що важливо розуміти, що злодій іде до тих, хто не пильнує, живе в темряві. Якщо живе в темряві, значить вони належать ночі, згідно а, вислову апостола Павла. І коли вони належать ночі, вони сплять і не пильнують, а значить не мають того розсудку. Далі Павло описує цілий ряд характеристики, хто вони є, які діла вони чинять. П'ятий розділ Послання до Солунян описує дві категорії людей. Діти світла і діти темряви. І тому діти світла, вони живуть життям Христовим. Діти темряви не пильнують, це мертві. До них Христос прийде як злодій вночі. І коли дев'ятий вірш написано, по причині їхнього стану, вони призначені на гнів, для того, щоб Бог звершив своє правосуддя. І так Христос говорить, будь чуйний і решту зміцняй. Я хотів би, щоб ми чітко усвідомили для, для свого духовного життя. Коли заклик Христа лунає, хто ти є, чи живий, чи мертвий, то я хотів би, щоб декілька ще хвилин виділити на звернення Ісуса Христа. Будь чуйний. Чому необхідно і важливо пильнувати? З з'явленням Ісуса Христа ти будеш готовий Його зустріти. Пильнуй по одній причині, щоб тебе ніхто не підкопав. двадцять шостий розділ, тридцять восьмий вірш Євангелія від Матвія, щоб бути з Христом, коли Христос прийде. І щоб не впасти у спокусу, Христос заявляв, пильнуйте, бо не знаєте ні час, ні години. Коли написано в соборному листі Петра, п'ятий розділ, восьмий вірш, диявол ходить, як лев, щоб когось пожерти. І це важливо усвідомити, що диявол сьогодні хотів би більшість людей умертвити. Більшість людей він хотів би зробити недієздатними для Бога. Більшість людей він готов сьогодні використовувати для своєї волі. Можливо, сьогодні це досить актуально для вас. Останніми словами я хотів би завершити, хто ви є для Бога. Ви є жива душа, чи ви є мертва людина, в якій немає поєднання з Богом, немає зв'язку. Якщо вам потрібне життя, і ви сьогодні хотіли б оживити свою душу прямо там, де ви зараз є, склоніть коліна, склоніть і разом ми будемо молитись. Скажіть, Господи, сьогодні я виявив, що я лишень називався християнином. Моє серце далеке від Тебе, я живу за правилами, звичаями, традиціями цього світу. Я працюю лише для матеріальних речей, тому я сьогодні розкаюсь і прошу, прости всякий мій гріх. Бог сьогодні завітав до вашого дому, щоб зробити там зміни. Бог сьогодні стукає до вашого серця, щоб зробити там зміни. Які зміни Він хоче зробити? Найперше, Він хоче, щоб ми були живими, а не мертвими. І тому, коли Христос заявляє «будь чуйний», тому виконуй Слово Ісуса Христа. Слово може оживити, Слово може зробити людину життєвою, здатною, здібною до поклоніння і до прославлення. І тому сьогодні час для того, щоб приймати рішення.
Там, де ви є, ви можете прийняти рішення слідувати за Богом. Якщо ви вже християнин, ви можете переглянути свої стосунки з Богом, змінити напрямок у житті. І нехай Бог благословить, щоб кожний із вас був живий для Бога. Нехай благословить вас Бог. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця.